Уболівальники футбольного клубу «Олександрія» зможуть поспілкуватися зі своєю улюбленою командою. І не лише поспілкуватися, але й помірятися силами з досвідченими футболістами. четвертого серпня футбольний клуб «Олександрія» проведе товариську зустріч з фанатами десятого сектору.
Традиційно щороку футболісти П Ф К «Олександрія», нині вже футбольного клубу «Олександрія», проводять такі товариські зустрічі, матчі, шоу з вболівальниками з десятого сектору. Достатньо кинути ретроспективний погляд в минулий рік. Матч тоді завершився з рахунком три один на користь футболістів. Голи в складі Олександрії забивали Кирило Сидоренко, Руслан Зійналов та Андрій Сабаражан. В складі вболівальників відзначився Андрій Стефаник.
Не став винятком і цей рік, але відмінність полягає у тому, що цьогорічний матч буде благодійним. Футбольний клуб разом з фанатським сектором вирішив допомогти бійцям, які воюють на сході України.
Наразі в футбольному клубі працюють три вихідці з фан-сектору. Я один із представників, і один оператор, і маркетолог. Тобто ця ідея виникла в нас трьох, ми запропонували це фанатам, вони погодилися, на що потім домовилися з тренерським штабом. Вони також підтримали цю ідею.
На матчі Олександрії з фанами буде встановлена скарбничка. Туди кожен глядач зможе внести свій благодійний внесок для придбання необхідних речей для бійців, які перебувають у зоні проведення АТО. Ця скарбничка почала працювати ще на матчі з Десною.
То ці гроші направляться одразу в військову частину, а вже з військової частини буду пересипляти в Луганськ, Донецьк.
Товариська зустріч пройде у форматі два тайми по п'ятнадцять хвилин. Футбольний клуб «Олександрія» гратиме основним складом. Після гри уболівальники зможуть пофотографуватися та поспілкуватися з гравцями команди. Одним лише матчем Олександрії з фанатами благодійна акція не обмежиться. На пропозицію допомагати бійцям, які захищають країну в зоні проведення АТО, відгукнулося вже чимало олександрійців.
З понеділка на одному із паркінгів культурно-спортивного комплексу «Ніка» буде встановлено намет, куди небайдужі олександрійці зможуть принести чи то кошти, чи їжу, чи одяг, який буде потім переправлено в зону АТО.
За домовленістю з тренерським штабом Олександрії, товариська зустріч відбудеться на стадіоні «Олімп», який знаходиться на мікрорайоні Перемога. Розпочнеться благодійний матч четвертого серпня о сімнадцятій годині.